В минулому році поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на 12 234 заяви та повідомлення громадян про правопорушення. Протягом 2023 року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 958 кримінальних проваджень, з яких 494 розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 227 особам, з яких у відношенні 51 особи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, 16 особам домашній арешт, 3 особам заставу та 34 особам особисте зобов'язання. Всього з початку року поліцейські розкрили 294 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких 15 грабежів, 9 фактів незаконного поводження зі зброєю, 5 фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 2 факти нанесення тяжких тілесних ушкоджень зі смертю, 1 розбій, 1 незаконне заволодіння транспортним засобом, 75 крадіжок та 42 шахрайства. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували 221 факт, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по 24 фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по 159 фактам, за зберігання наркотичних засобів по 35 фактам, за посів або вирощування снотворного маку чи конопель по 2 фактам та за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання прекурсорів по одному факту. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено 64 особам. Протягом 2023 року працівники поліції виявили та задокументували 4557 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. В минулому році на території Лозівщини сталося 324 дорожньо-транспортних пригоди. Внаслідок 112 аварій постраждали люди. Нарядами ГРПП за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено 361 адміністративний протокол. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.